Всім дай Боже, з вами я, Назарій або Flori, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як такого типу пристрої можна змінювати прошивки офіційним методом. І тут така гарна вставочка, адже ви це все робите на свій страх і ризик. Перевіряйте, дивіться, не потрібно вірити мені на 100% все, що я тут сказав. У мене на руках зараз є старенький Redmi Note 5A Prime, який валяється вже з далеких-далеких часів і був не один раз зламаний. Першим ділом, що нам потрібно зробити, це вибрати прошивку. Оскільки ми сьогодні будемо пробувати прошивати офіційним методом, то заходимо в інтернет, пишемо ваш смартфон, пишемо, бажано ще кодову назву написати, MIUI download. І тут є купа всяких сайтів, які хочете. Я заходив на X Wireframe Updater. Тут просто не така велика кількість прошивок, що будь-що можна здибати, абсолютно будь-що. І дивіться, головне, особливо якщо у вас, як в мене, непонятно що є і light версія, і звичайна версія, і на таку-то кількість оперативи, і на таку-то. Тут також потрібно все дивитися, абсолютно все. І оскільки ми сьогодні завантажуємо офіційним методом, тобто через MiFlash, то нам потрібно качати прошивки Fastboot. Recovery буде потім. Потім вам покажу. Добре, вибрали ви, наприклад, прошивку, скачали. У мене це все знаходиться в красивій папочці. Так, заходимо. Раз. Є в нас прошивочка MIUI 8, яка стояла на цьому телефоні з заводу, коли його тільки но випустили. По суті, він на ній має найкраще працювати. Добре, це зробили. Заходимо далі в MiFlash. MiFlash також треба самим шукати, якщо хочете, можу вам скинути посилання на Google Диск і на прошивку цю, і на інші прошивки на цей телефон, який я вже попробував. Поки що всі працюють, до речі. Тут стоїть HyperOS, так, чисто, щоб поставити, повеселитися і виключити. Добре, виключаємо смартфон свій. Так, вимкнути. Заходимо в MiFlash, запускаємо його. <clears throat> Так, дивіться, тут потрібно нам вибрати файл прошивки. Перше треба телефон, по суті, підключити, але ми виберемо файл прошивки спочатку. Вибираємо, де його там встановили. Я встановив собі все в папочку, щоб нічого не загубити. Ось наша 8 MIUI. Все окей. Так, дивіться, тепер повинні ми запустити режим Fastboot. Щоб це зробити. Ой. Зажимаємо кнопку увімкнення і кнопку зменшити гучність. І тримаємо. До того часу, поки не з'явиться зайчик. Ось зайчик є. Далі підключаємо його до комп'ютера.
Все у нас в режимі Fastboot, нажимаємо Refresh. У нас з'явився якийсь девайс. Добре. Прошивку вибрали, девайс підключили, все як має бути. До речі, Fastboot режим, щоб ви мали змогу прошивати нові смартфони, там потрібно його розблокувати. Поки що я не маю можливості вам показати цього, буде поки що по-старому, як старі смартфони працюють, там вони розблоковані зразу, прошийте, робіть, що хочете. Добре, далі. Вибираємо знизу Clear All Data, щоб все стерло, але не lock. Якщо lock, то нафіг все полетить. Хіба якщо ви оновлюєте з офіційної MIUI на офіційну MIUI, тобто з глобальної на глобальну, чи ще якось. Типу, що та прошивка була на телефоні колись від виробника, то можна заблокувати. Але краще таке не робити. Ще якщо телефон старий, там NFC точно нема. Бо просто NFC обходити, коли не заблокований завантажувач, NFC не працює. А це таке в сучасному світі без NFC нікуди. І ось це просто супер важливо, завжди обирайте Clean All. Бо після цього відео я випадково був нажав Clean All and Lock, і там було таке, що краще б я того не нажимав. Дарма витратив 6 годин свого життя. Тому завжди нажимайте Clean All. Хіба якщо ви дуже розумієтесь, то робите все на свій страх і ризик. Добре, вибрали Clear All, вибрали прошивку, вибрали пристрій, нажимаємо Flash. Так, Result Error. Не поняв. Знову запускаємо, знову вибираємо диск D, файл Xiaomi, Redmi, ця прошивка, от тако сюди, раз, Clean All, Refresh. Все, давай, працюй. Все, пішла прошивка. Я вас вітаю. Ми ся дочекали, ви ся дочекали, поки я це все зроблю. Це було важко. Так, вийти звідси. Це теж можна закрити. Дивіться, зараз. Потрібно всього лиш чекати. До речі, у нас ця прошивка, ось ця 8 MIUI, ще на Android 7, ну взагалі вона така древня, як має бути. Ну, класно, класно. Цим методом можна якраз оновлюватись на новішу версію, якщо не прийшла, відкачуватись на старішу, встановлювати собі китайську прошивку або замість китайської глобальну, тільки не нажимайте на lock, бо це заблоковує телефон. Тоді буде у вас цеглинка. Краще таке не робити, краще просто стерти дані, на їм де розблокований. Все, я вас вітаю, MIUI 8 стоїть.
Так, тут стоїть просто у мене сім-карточка від lifecell. О, бачите, все. От зараза, яка мішала. Закину її в тумбочку. Вона й там сидить. Так, це назад вертаємо. Доступ до місця знаходження, надсилання звітів, щоденні шпалери, оновлювати автоматично, нічого того не треба. Так, тут різні стилі, беремо за замовчуванням. Все. Вас вітаю. Прошивочка стоїть. MiFlash досі щось пробує там загрузити, ну не будемо йому казати, що телефон вже від'єднаний, нехай далі собі живе щасливо. Тобто, що ви навчились за цей відос? Встановлювати офіційним методом прошивки через Xiaomi MiFlash. О, MiFlash згадав, що <laughs> телефон від'єднаний, зрозумів. Добре, що ви навчились? Так. Встановлювати прошивки офіційним способом і дізналися, яка до них має бути шлях. Яка до них має бути шлях, саме так. Який до них має бути шлях. Тобто без ніяких пробілів, ще якоїсь фігні, апострофів і того іншого. Бо я то зробив ті папочки свої по красоті, а воно вийшло, як завжди, через одне місце. Хотів як краще, а вийшло як завжди. Так, ну все рівно ми дочекаємося, поки воно все загрузиться, щоб ви бачили, що прошивка робоча. А воно і так вже зрозуміло, що робоча, він включився, вон, екран завантаження був. Налаштували пристрій перший раз. Все готово, давай. О. Ну, до речі, він на цій прошивці ну прям дуже тяжко працює. Хоча такого тут в системі він так-то літає, якщо ви файно бачите. Ну, ультрашироку моєму. Так, пам'ять у мене тут 32 гіга. Доступно 23 з 25. А що це зовнішня пам'ять так детектується? Включити карту SD. Короче, по барабану. На пам'ять ми сі не дивимо. Ми сі дивимо на про телефон. Назва модель Redmi Note 5A. Щось не Prime, дивно. Версія Android 7. Тут восьминіг такий має бути. А, ні, то не восьминіг, тут ця фігня. Взагалі не розумів, це таке? Якась баланка дурна. Не цікаво. Версія MIUI 8. 8 ядер, 1 ГГц. Так, хочу вам включити от цю. Отак, версія по версії ядра. На. О! Красивенько. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо вам було цікаво, приємно дивитися цей максимально убогий гайд. І ще зустрінемось. Нехай всім щастить, бувайте!